Вітаю вас! Мене звати Степановська Юлія. Я студентка першого курсу спеціальності стоматологія. І у цьому відео ми з вами обговоримо будову стегнової кістки. Стегнова кістка, фемур, належить до кісток нижньої вільної кінцівки pars libera membri inferioris, а також бере участь в утворенні кульшового та колінного суглобів. Стегнова кістка належить до довгих трубчастих кісток та має проксимальний кінець epiphysis proximalis, дистальний кінець epiphysis distalis та тіло кістки діафіз. На проксимальному кінці знаходиться головка стегнової кістки caput femoris, яка покрита суглобовим хрящем cartilago articularis по всій поверхні, окрім ямки головки стегнової кістки fovea capitis femoris, оскільки до неї буде прикріплюватися внутрішня суглобова зв'язка. Нижче головка переходить в шийку collum femoris. На проксимальному епіфізі також ми можемо знайти великий вертлюг trochanter major та малий вертлюг trochanter minor. Всередині великого вертлюга розташована вертлюгова ямка fossa trochanterica. На задній поверхні кістки між двома вертлюгами утворюється міжвертлюговий гребінь crista intertrochanterica, яка зверху перетворюється на квадратний горбок tuberculum quadratum, до якого буде кріпитися квадратний м'яз стегна. На передній поверхні між двома вертлюгами утворюється міжвертлюгова лінія linea intertrochanterica. Дистальний епіфіз утворений двома виростками: присереднім виростком condylus medialis та бічним виростком condylus lateralis. Медіальний виросток більший, ніж латеральний. По бокам від виростків розташовані надвиростки, відповідно, присередній надвиросток condylus medialis та бічний надвиросток condylus lateralis. На тілі присереднього надвиростка розташований привідний горбок tuberculum adductorium, а на тілі бічного виростка розташована підколінна борозна sulcus poplitea. На передній поверхні кістки в області дистального епіфізу розташована надколінна поверхня facies patellaris, а на задній поверхні кістки розташована підколінна поверхня facies poplitea. Між двома виростками утворюється міжвиросткова лінія linea intercondylaris та міжвиросткова ямка fossa intercondylaris.
Тіло стегнової кістки на передній поверхні гладке, а на задній поверхні утворюється шорстка лінія, лінія аспера, яка складається з двох губ – бічної губи labium laterale та присередньої губи labium mediale. У верхній частині тіла бічна губа перетворюється на сідничну бугристість tuberositas glutea, до якої буде прикріплюватися сідничні м'язи. А медіальна губа перетворюється на гребінчасту лінію linea pectinea. На нижній частині тіла стегнової кістки бічна губа перетворюється на бічну надвиросткову лінію linea supracondylaris lateralis, а медіальна губа відповідно на медіальну надвиросткову лінію linea supracondylaris medialis. Ці дві лінії обмежують сказану раніше підколінну поверхню facies poplitea. Анатомічне положення кістки. Всі структури даної кістки легко диференціювати, але потрібно звертати увагу на те, що передня поверхня тіла кістки гладенька, а задня поверхня шорстка. Головка стегнової кістки дивиться вперед та присередньо. На задній частині знаходиться міжвертлюговий гребінь, міжвиросткова ямка та міжвиросткова лінія. Дякую за увагу! Сподіваюся, що це відео було вам корисне та цікаве.